Всім привіт! Презентую вам лот, це худі, чоловічі та жіночі. Вони йдуть утеплені всередині, їх матеріал бавовна, йдуть з такими цікавими принтами різних кольорів. Розміри в лоті будуть від M до два ікс ель. Розміру M у нас буде дві кофти, розміру L три кофти, розміру ікс ель та два ікс ель буде у нас по дві кофти в лоті. Загальна кількість буде дев'ять одиниць. Вартість такого лоту у нас буде дві тисячі п'ятсот двадцять гривень. Вони такі, бачите, які класні. Собівартість однієї одиниці двісті вісімдесят гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!